Тепер нам треба розкроїти прямокутничок, наприклад, жовтого кольору, який буде у нас, відповідно, ось тут, в олівці. Розміром прямокутник буде у нас шість. Так, зараз я поміряю. Так, тут він чотири висотою, да, трапеція, але нам треба додати припуски, тож десь приблизно давайте шість на одинадцять. шість на одинадцять. Розкроємо прямокутник. Зараз тут перевірю, тут якраз одинадцять. Ось такий прямокутничок треба викроїти. Вирізаємо його. Так, є. І тепер треба розкроїти ось такий трикутничок. Можна взяти такий клаптик тканини червоний, да, смужку. Відповідно, тут серединка була у нас така, тож і олівець буде у нас край такого ж самого кольору. І вирізати можна спочатку прямокутничок, а потім ми підріжемо. Тож прямокутник буде у нас шість на п'ять. шість на п'ять. Так, зі зворотнього боку розкреслюємо п'ять. Шириною він десь приблизно шість. У мене тут такий малюнок, тож треба, відповідно, до малюнку буде мені вже знайти центр, та, щоб ця серединка у нас співпадала з центром, щось якось було закономірно все. Відрізаємо по лінії. Так, це у нас буде центр. Точка, я з'єднала, з'єднаю її з центром цієї деталі. Так само і навпіл можна зігнути. Можна олівцем, можна таку маленьку засічку зробити. Куточок зрізається по центру, і ось така у нас хоч маленька засічка центру. І лицем до лиця з'єднуємо. Можна булавочки взяти, з'єднати собі для зручності, тимчасово сколоти.
Так, відмічаємо лінію шву десь приблизно на сантиметр від, від зрізу. Так, відмітили лінію, по ній тепер будемо прошивати швом назад голка, ручний шивний. Нитку можна, вона, вона така досить міцна, тож я можу шити і в одне складання, не в дві нитки, як казала раніше, тож достатньо однієї ниточки. Починаємо. Прокололи, повернулись назад. Вперед два міліметри, стібки дрібні, слідкуйте за їх розміром та рівнотою. Прошивайте до кінця, в кінці закріплюємо. Так, ось я прошила. Тепер треба підрізати трошки припуск, залишити п'ять міліметрів від краю і знову ж розпрасувати припуски в обидва боки. Ось я розпрасувала лицевий бік. Так, тепер нам необхідно, після того, як ми розпрасували деталі, да, припуски, нам треба намітити оцей трикутничок відповідною лінією. Від лінії будемо робити відмітку. Тобто у нас ось центр і ось центр. Від центру у нас по два сантиметри вліво-вправо. Відмічаємо по лінії шву по два сантиметри, ставимо точки два сантиметри. Висоту вимірюємо, скільки у нас буде три сантиметри, три сантиметри. По лінії середини три сантиметри, поставили точку. Можна провести лінію собі для зручності. І потім з'єднемо точку цю і вершину і проводимо сторони. Так, деталі. Ось так. Потім можемо намітити лінії припусків. Сантиметрові можна з одного боку та з іншого. І вирізати цю деталь.
Ось така деталь у вас вийде після вирізання. Це у нас буде лінія шва. І ми можемо взяти білий клаптик вже тканини і прикласти ось таким чином клаптику білої тканини нашу деталь сколюємо булавочками для зручності і прошиваємо по лінії. Швом вперед голка. З'єднуємо швом назад голка, стібочки дрібненькі по лінії шва. три міліметри довжиною стібки. Дошиваємо до кінця. Прошили до кінця, закріпили кінці, два стібочка на місці, відрізаємо ниточку. Ось так у нас буде виходити. Так. Можна підрізати припуск і розпрасувати його або запрасувати. Так, запрасувала на білу частину і будемо зараз прошивати другий край. Так, так само прикладаємо, порівняли зрізи, скололи і прошиваємо швом назад голка. Починаємо від вершини і прошиваємо до кінця лінії. Підрізаємо з іншого боку припуск, залишаючи п'ять міліметрів, і запрасовуємо на білу сторону припуск. Так, припрасувала я. Так, запрасовані припуски на білу частину. І ось така деталь в мене вийшла. Тепер мені треба накреслити прямокутник певного розміру. Міряємо. Так, дев'ять. <clears throat> На сім, сім і два, там, на сім. Так, вимірюємо тут ширину, ще у нас висота буде чотири сантиметри. Зі зворотнього боку давайте будемо це робити, тому що креслимо олівцем. Так, чотири сантиметри. Поставимо дві точки від шва, чотири і проведемо лінію. Це лінія шва, з'єднання у нас буде. Трошки тут неточність. Так, шириною <clears throat> чи висотою, так, поміряли ми тут сім сантиметрів. Перевіряємо, що тут у нас сім. І відмічаємо сім сантиметрів від лінії. Через точки тепер проводимо лінію. сім і сім. Перевірили. Є. Тепер нам треба побудувати а, ці сторони. Так, ось тут сторони побудувати. Тож у нас чотири з половиною от від шва до лінії середини чотири з половиною. Те ж саме у вас повинно бути там, чотири з половиною на вершину. Відмічаємо точку. Відмічаємо точку. І з'єднуємо цю вершину з точкою. З цього боку те ж саме робимо. Вершину трикутника і точку. Провели лінію. Тепер нам треба додати припуски на з'єднання. Тож сантиметрові припуски ще додаємо. Можете їх собі накреслити. І потім по цих лініях ви розкроєте.
Так, ріжемо по ось цим лініям припуску. Так, я вирізала по лінії припуску деталь. Тобто оцей блок, там де у нас кінчик олівця, да, трикутничок, ось у нас вийшов зі зворотнього боку та такий з лицьового боку. Тобто у нас вже з вами є два блоки. Так, ось так у нас буде. Тепер нам треба викроїти деталі ось ці довгі і ось цю, де у нас нібито резиночка олівця. Тож тут у нас прямокутничок три на дев'ять. Беремо знову жовтий колір, можемо взяти і відмітити цю смужку, враховуючи, що нам потрібно ще й зробити припуски. Тож п'ять на одинадцять. п'ять і одинадцять. Деталь вирізаємо. І нам треба приєднати її лицевим боком до, склавши всередину. Так, можна прокреслити тут лінію. Ширина припуску у нас сантиметр, тож ширина шва у нас так само сантиметр. Відмічаємо лінію і по ній ми прошиваємо швом назад голка. Так, отже, я прошила швом назад голка. Перевіряємо обов'язково зворотній бік. А припуск ми підрізаємо, як зазвичай, зменшуючи його ширину, щоб у нас не було зайвої тканини, товщини. І знову ж нам треба, тут можна запрасувати на жовту вже частину припуск. Спочатку припрасовуємо, просто прасочкою пройшлися, потім запрасували на жовту частину припуск. Так, ось так вийшло запрасоване з лицьового боку. Тепер треба нам приєднати до цього блоку оцю частину, да? Верх олівця.
Так, треба підрівняти тут все, уточнити, перевірити прямокутник і можемо з'єднувати наші деталі так само швом назад голка. Так, якщо міряти у нас по схемі довжину, то тут у нас десять з половиною. Тож від шва, від шва відмічаємо лінію десять з половиною, ставимо дві точки, дві засічки і через них проводимо лінію шва. Так. Можна підрізати, підрівняти, щоб у нас однакові були припуски, тож уточніть їх, сантиметрової ширини припуск, і тоді все точніше можна буде зробити. Зараз підріжемо. Так. Лицевим боком до себе. Цю деталь так само лицевим боком. Сколюємо булавками і прошиваємо швом назад голка.